Микола Гоголь, Тарас Бульба, частина 8. Серце Андрія завмерло, він спинився і, тремтячи, тихо промовив: "А що? З тобою баба? Ой, одлатаю тебе, вставши на всі боки, не доведуть тебе баби до добра". Сказавши це, він сперся головою на лікоть і став пильно розглядати закутану в покривало татарку. Андрій стояв ні живий, ні мертвий, не маючи духу глянути в обличчя батькові. І потім, коли підвів очі та подивився на нього, побачив, що старий Бульба вже спав, поклавши голову на долоню. Він перехрестився, раптом відхлинув від серця страх ще швидше, ніж прихлинув. А коли повернувся він, щоб глянути на татарку, вона стояла перед ним, ніби якась темна гранітна статуя, вся закутана в покривало, і відблиск далекої заграви, спалахнувши, осяяв самі її очі, застиглі, як у мерця. Він смикнув її за рукав, і обоє пішли разом, без перестанку оглядаючись назад, і нарешті спустилися спадиною в глибоку лощину, майже яр, що його звуть подекуди балкою, по дну якої ліниво плазував потік, порослий осокою і засіяний купинами. Спустившись в цю лощину, вони стали невидні з усього поля, зайнятого запорозьким табором. Принаймні, коли Андрій оглянувся, то побачив, що позад нього, крутою стіною, більшою, ніж на зріст людини, піднеслась похилість. Наверху її погойдувалося кілька стеблин польового зілля, і над ним сходив на небо місяць, мов повернутий серп з яскравого червоного золота. Вітерець, зірвавшися з степу, давав знати, що вже небагато лишалося часу до світанку, але ніде не чути було далекого співу півнів, ні в місті, ні в зруйнованих околицях не залишилось давно жодного півня. <clears throat> Невеличкою кладкою перейшли вони через потік, за яким здіймався вгору протилежний берег, що здавався вищим від того, який був у них позаду, і виступав зовсім круче. Здавалося, що в цьому місці був міцний і надійний сам по собі пункт міської фортеці. Принаймні земляний вал був тут нижчий і не визирав за нього гарнізон, та зате далі підіймався товстий монастирський мур. Стрімкий берег увесь поріс бур'яном, і по невеликій лощині між ним і потоком ріс високий очерет, мало не на зріст людини заввишки. Наверху кручі видно було рештки тину, які свідчили, що колись тут був город. Перед ним широке листя лопуха, за якого стирчала лобода, дикий колючий бодяк і соняшник, що підносив вище за всіх свою голову.
Тут татарка скинула з себе черевики і пішла боса, підібравши обережно свою одежу, бо місце було грузьке і повне води. Пробираючись між очеретом, спинились вони перед наваленим хмизом і фашинником. Відгорнувши хмиз, вони знайшли щось подібне до земляного склепіння, отвір мало чим більший за той, що буває в печі, де печуть хліб. Татарка, нахиливши голову, увійшла перша, слідом за нею Андрій, нагнувшись якомога нижче, щоб можна було пролізти своїми мішками, і незабаром обоє опинилися в цілковитій темряві. Андрій ледве посувався в темному і вузькому земляному коридорі, ідучи за татаркою, несучи на собі мішки хліба. «Скоро нам буде видно, – сказала провідниця. – Ми підходимо до місця, де поставила я світильник». І справді, темні земляні стіни почали потроху яснішати. Вони дійшли до невеликої площадки, де, здавалося, була каплиця. Принаймні до стіни був приставлений вузенький столик, ніби олтарний престол, і над ним видно було майже стерлий, злинялий образ католицької Мадонни. Невеличка срібна лампадка, що перед ним висіла, ледве-ледве осявала його. Татарка нахилилась і підняла з землі залишений мідний світильник на тонкій високій ніжці, з висячим круг нього на ланцюжках щипцями, шпичкою, щоб поправляти вогонь, і гасильником. Взявши його, вона запалила його вогнем від лампади. Світла побільшало, і вони, йдучи разом, то освітлюючись ясним вогнем, то накидаючись темною, як вугіль тінню, нагадували собою картини Жерардо де Ланотте. Свіже прекрасне обличчя лицаря, що пашіло здоров'ям і молодістю, становило велику протилежність із змарнілим і блідим обличчям його супутниці. Прохід дещо поширшав, отож Андрієві можна було трохи випростатись. Він з цікавістю розглядав ці земляні стіни, що нагадали йому київські печери. Так само, як і в печерах київських, тут видно було заглибини в стінах і стояли подекуди труни. Місцями навіть траплялися просто людські кістки, що від вогкості поробилися м'якими і розсипалися на борошно. Видно, і тут теж були святі люди і ховались теж від морських бур, горя й спокус. Вогкість місцями була дуже велика. Під ногами їх інколи була суцільна вода. Андрій мусив часто спинятися, щоб дати відпочити своїй супутниці, до якої втома поверталася безнастанно. Невеличкий шматок хліба, що вона проковтнула, спричинив тільки біль у шлунку, одвикла ми від їжі, і вона часто стояла без руху по кілька хвилин на одному місці. Нарешті перед ними показалися маленькі залізні двері. «Ну, слава Богу, ми прийшли», – сказала кволим голосом татарка.
Звела трохи руку, щоб постукати, і не мала сили. Андрій ударив замість неї сильно в двері, почувся гул, який свідчив, що за дверима був великий простір. Гул цей змінювався, зустрівши, як здавалося, високе склепіння. Хвилин через дві забрящали ключі, і хтось, здавалося, спускався сходами. Нарешті двері одімкнулись, їх зустрів чернець, що стояв на вузьких сходах з ключами і свічкою в руках. Андрій мимоволі спинився, побачивши католицького ченця, що викликав таку ненависну зневагу в козаків, які поводилися з ним іще більш нелюдськи, ніж з жидами. Чернець теж трохи відступив назад, побачивши запорозького козака, та слово, невиразно вимовлене татаркою, його заспокоїло. Він посвітив їм, замкнув за ними двері, вивів їх сходами нагору, і вони опинились під високим темним склепінням монастирської церкви. Коло одного з олтарів, заставленого високими свічниками і свічками, стояв навколішки священник і тихо молився. Коло нього по обидва боки стояли теж навколішки двоє молодих клірошан у лілових мантіях з білими мереживними шемізетками поверх них і кадилами в руках. Він молився, щоб Бог послав чудо, щоб врятував місто, зміцнив занепадаючий дух, дав терпіння, прогнав спокусника, який нашіптує ремство і слабкодухе, полохливе плакання на земні нещастя. Кілька жінок, схожих на привиди, стояли навколішки, спершись і зовсім поклавши знеможені голови на спинки стільців та темних дерев'яних лавок, що стояли перед ними. Кілька чоловіків, притулившись до колін і пілястрів, на яких лежало бокове склепіння, сумно стояли теж навколішки. Вікно з різнокольорними шибками, що було над олтарем, осяялося рожевим рум'янцем ранку, і впали від нього на підлогу голубі, жовті та інших кольорів кружальця світла, освітивши раптом темну церкву. Весь олтар у своїй далекій заглибині показався враз у сяйві. Кадильний дим спинився в повітрі райдужно освітленою хмарою. Андрій не без подиву дивився з свого темного кутка на чудо, створене світлом. У цей час величний звук органа сповнив раптом усю церкву. Він ставав усе густішим і густішим, розростався, перейшов у важкий гуркіт грому і потім враз, обернувшись на небесну музику, полинув високо під склепінням своїми співучими звуками, що нагадували тонкі дівочі голоси. І потім знову обернувся він на густий рев та грім і затих. І довго ще громовий гуркіт носився, тремтячи під склепінням, і дивувався Андрій, напіввідкривши рота з величної музики. В цей час відчув він, хтось смикнув його за полу жупана. «Пора», – сказала татарка. Вони перейшли через церкву, непомічені ніким, і вийшли потім на майдан, що був перед нею. Зоря вже давно рум'яніла на небі, все сповіщало про схід сонця. Майдан, що мав квадратну форму, був зовсім порожній. На середині його ще стояли дерев'яні столики, які свідчили, що тут був ще тиждень, може, тільки тому харчовий ринок. Вулиця, яких тоді не воркували, була просто засохлою купою грязюки. Майдан обступили кругом невеликі кам'яні й глиняні одноповерхові будинки, в яких видно було дерев'яні палі і стовпи на всю височінь стіни, навскіз перехрещені дерев'яними ж таки пов'язами, як взагалі будували доми тодішні обивателі, що можна бачити ще й по цей день у деяких місцях Литви і Польщі. Всі майже вони були вкриті непомірно високими дахами з силою дахових вікон та душників. По один бік, майже біля церкви, вище за сусідні, підносився зовсім відмінний від інших будинок, мабуть, міський магістрат або яка-небудь урядова установа. Він був на два поверхи, і над ним зверху надбудовано було у дві арки бельведер, де стояв вартовий, великий годинниковий циферблат вставлено було у дах. Майдан здавався мертвим, але Андрієві причувся такий легкий стогін. Роздивляючись, він помітив на другому його боці групу з двох-трьох чоловік, що лежали майже без ніякого руху на землі. Він втупив очі уважніше, щоб розглядіти, чи поснулі то були, чи померлі, і в цей час наткнувся на щось, що лежало коло його ніг. Це було мертве тіло жінки, яке видно, як видно, жидівки. Здавалося, вона була ще молода, хоч у спотворених, виснажених рисах її не можна було того бачити. На голові у неї була червона шовкова хустка. Перли чи буси двома рядами прикрашали її навушники. Два-три довгі усі в кучериках пасма випадали з-під них на її висохлу шию з натягнутими жилами. Біля неї лежало немовля, що судорожно схопилось рукою за суху грудь її і скрутило її своїми пальцями від мимовільної злості, не знайшовши в ній молока. Воно вже не плакало і не кричало, тільки по тому, І як тихо опускався і піднімався його живіт, можна було бачити, що воно ще не вмерло, або принаймні ще тільки мало віддати останній подих. Вони завернули у вулицю, і раптом їх спинив якийсь божевільний, що, побачивши в Андрія дорогоцінну ношу, кинувся на нього, як тигр, вчепився в нього, кричачи «Хліба!», та силою не було в нього рівної шаленству. Андрій відштовхнув його, він упав на землю. З жалощів Андрій жбурнув йому одну хлібину, на яку той накинувся, мов скажений собака. Згриз, кусав її і тут таки на вулиці в страшних корчах сконав, бо давно відвик споживати їжу. Майже на кожному кроці вражали їх страшні жертви голоду. Здавалося, ніби не стерпівши мук у домах, багато людей навмисне повибігали на вулицю, чи не пошлеться в повітрі чого-небудь, що живить сили. Коло воріт одного будинку сиділа жінка, і не можна було сказати, чи заснула вона, чи вмерла, а чи просто знепритомніла. Принаймні вона вже не чула і не бачила нічого, і, опустивши голову на груди, сиділа нерухомо все на одному місці. З даху іншого будинку висіло вниз на мотузяній петлі витягнуте і зсохле тіло. Бідолаха не міг витерпіти до кінця мук голоду і схотів краще самовільним самогубством прискорити кінець свій. Побачивши ці страшні наслідки голоду, Андрій не втерпів, щоб не спитати в татарки, невже ж таки вони зовсім не знайшли чим підтримати життя? Коли приходить людині остання скрута, тоді робити нічого, мусить вона їсти те, чим доти гидувала, вона може їсти ті тварини, які заборонені законом, все може піти тоді на їжу. Усе поїли, сказала татарка, всю худобу, ні коня, ні собаки, ні навіть миші не знайдеш у цілому місті. У нас у місті ніколи не було ніяких запасів, усе привозилося з сіл. То як же ви, вмираючи такою лютою смертю, все ще думаєте оборонити місто? Та, може, воєвода і здав би, але вчора вранці полковник, що в Бужанах, пустив у місто яструба з запискою, щоб не віддавали місто, що він іде виручати з полком та чекає тільки другого полковника, щоб іти обом разом, і тепер кожної хвилини чекають їх, але ось ми прийшли додому. Андрій уже здалека бачив дім, не схожий на інші, і, як здавалося, будований яким-небудь архітектором італійським. Він був споруджений з гарної тонкої цегли. На два поверхи вікна нижнього поверху були обведені високими гранітними карнизами. Горішній поверх був весь з невеликих арок, що утворювали галерею між ними, було видно грати з гербами. На рогах дому теж були герби. Надвірні широкі сходи з фарбованої цегли спускалися на самий майдан. Внизу сходів сиділо по одному вартовому, що мальовничо і симетрично держалися одною рукою за алебарди, які стояли коло них, а другою підпирали схилені свої голови і, здавалося, отже, більше схожі були на статуї, ніж на живі істоти. Вони не спали й не дрімали, але, здавалося, були байдужі до всього. Вони не звернули уваги навіть на те, хто йшов сходами. Наверху сходів вони знайшли багато вбраного, всього з ніг до голови озброєного воїна, що держав у руці молитовник. Він звів був на них стомлені очі, але татарка сказала йому одне слово, і він опустив їх знов на розгорнуті сторінки свого молитовника. Вони вступили в першу кімнату, досить простору, що правила за приймальню чи просто прихожу. Вона була вся повна солдатів, слуг, псарів, виночерпіїв та іншої двірні, потрібної для показу стану польського вельможі, як військового, так і володаря власних маєтків. Всі вони сиділи в різних позах попід стінами. Чути було чад погаслої свічки. Дві інші ще горіли у двох величезних, майже на людський зріст свічниках, які стояли посередині, дарма що вже давно в гратчасте широке вікно дивився ранок. Андрій вже хотів був іти просто в широкі дубові двері, прикрашені гербом і безліччю різьблених окрас, але татарка смикнула його за рукав і показала на маленькі двері в боковій стіні. Ними ввійшли вони в коридор і потім у кімнату, якої він не міг добре розглядіти. Світло, що проходило крізь щілину віконниці, торкнуло дещо малинову завісу, позолочений карниз і живопис на стіні. Тут татарка сказала Андрієві залишитися і відчинила двері до іншої кімнати, звідки блиснуло світло вогню. Він почув шепіт і тихий голос, від якого все затремтіло в ньому. Він бачив крізь розчинені двері, як майнула швидко струнка жіноча постать з довгою розкішною косою, що спадала на зведену догори руку. Татарка вернулась і сказала, щоб він увійшов. Він не пам'ятав, як увійшов і як зачинилися за ним двері. В кімнаті горіли дві свічки, лампадка блимала перед образом. Під ним стояв високий столик, за звичаєм католицьким із приступками, щоб схиляти коліна під час молитви, але не того шукали очі його. Він повернувся в другий бік і побачив жінку, що, здавалося, застигла і закам'яніла в якомусь швидкому русі. Здавалося, ніби вся постать її хотіла кинутись до нього і враз спинилась. Продовження в наступній частині.